Дон-Дон пішов проти Путіна. Голова Чечні Рамзан Кадиров, який себе гордо називає ким? Вірним піхотинцем Путіна, публічно накинувся на псів бункерного з правоохоронного сектору, очільника слідчого комітету Олександра Бастрикіна і міністра внутрішніх справ Російської Федерації Володимира Колокольцева. Рамзан Кадиров каже, що кремлівські менти далекі від професіоналів і їх треба звільнити. Каже, що сам Путін сприймає це як, до речі, особисту образу, і оскільки Кадиров критикує людей, Путіна не вперше йому приписується ледь не початок повстання. Давайте подивимось всі подробиці. Кадиров зірвався з повідка і тепер гавкає на собі подібних людей з команди бункерного.
Ті люди, які сидять на горі, слідчі органи на чолі з Бастрикіним та Колокольцевим, вони сидять не на своїх місцях.
Мова про голову слідчого комітету Росії і міністра внутрішніх справ, вірних путінських перевертнів в погонах, які посади свої займають більше десяти років. Але, на відміну від Путіна, Кадиров Бастрикіна і Колокольцева вважає недостойними посад, які ті займають. Хоча раніше з тим самим головою ес ка Бастрикіним Кадиров усміхався для преси. То чому ж все ж таки Кадиров закидає вчорашнім друзям у непрофесіоналізмі? На перший погляд, причина тут в старій, добрій особистій образі, бо Кадиров і всі його люди переконані, що чеченцям можна все, тому за умовний напад їх ніхто не має права судити.
Кадиров, Кадиров является вот таким
Кадиров є таким проєктом Кремля, який допомагає утримувати чеченський народ, який є мостом, так би мовити, з мусульманським світом. І в цей проєкт, у проєкт сім'ї Кадирових, Кремль багато грошей і часу вбухав. Тобто дуже багато грошей витрачено, часу, ресурсів, і витрати ці збільшуються.
А тут сталося не так, як гадалося, і одного малолітнього любителя махати кулаками, чотирнадцятирічного чеченця, слідчий комітет взявся судити. На підлітка Мусліма Мурдієва відкрили кримінальну справу за чотирма статтями, бо той серед білого дня у компанії друзів побив перехожих.
Пацаны, пацаны. Я вас говорю! Ты делаешь? Пацаны. Муслим, Муслим, Пацаны, пацаны, Муслим, кинь его, Муслим, кинь, Муслим, кинь.
Під домашнім арештом підліток з грудня двадцять третього року. І за тиждень у нього має бути суд. Але Кадиров уже прямо каже, хлопця точно звільнять.
Його не посадять, нічого йому не зроблять. І я сам особисто з усіма розмовляв, і його відпустять.
Тому перейдемо до справжньої причини гучних заяв Кадирова.
Родичі цього підлітка почали там по відео просити у Кадирова допомоги, і це почало по чеченському сегменту інтернету поширюватися. Тому Кадиров, як звичайний популіст, взявся за цю справу і почав над цією справою заробляти політичні бали, обіцяючи заступитися, допомогти. Почав говорити, мовляв, Бастрикін, що ви робите? Як вам не соромно? Ну тобто наїжджати на Бастрикіна або на якогось іншого чиновника для Кадирова це не вперше, оскільки Кадиров може собі це дозволити.
Зважаючи на це, не дуже й дивує, чому у слідчому комітеті на закиди Кадирова видали просто відписку, що вони намагаються справу розслідувати максимально справедливо, а слова Кадирова про не свої місця взагалі проігнорували.
Замовчати вирішили і у Кремлі. Вуса Путіна Дмитрій Пєсков лиш загадково заявив.
Якщо хтось вважатиме за необхідне давати оцінки, вони дадуть оцінку.
Не мовчати на диво вирішили прості депутати з регіонів, які навіть запустили цілий челендж. Кадиров вибачився. Але крім цього, роль тут грає і те, що Кадиров говорить рівно те, що йому дозволяють. Просто рамки дозволеного у нього ну дуже великі.
Я піхотинець Путіна, я, можна сказати, проект президента.
Доказом цього є і історії давнішні, наприклад, про оголошення кровної помсти путінському олігарху і депутату від Дагестану Сулейману Керімову.
Я офіційно оголошую кровну помсту Барахоєву, Керімову, Сулейману, Курбанову, Різвану.
З піною біля рота він виступав не один раз. Навіть були перестрілки кадирівців з, ймовірно, людьми Керімова, який захищав інтереси власниці Вайлдберіс Тетяни Бакальчук при переділі власності. Кадиров, як ви розумієте, був по іншу сторону барикад. Але, попри всі заяви і погрози, закінчилось це нічим.
Кадыров любит болтать.
Кадиров любить базікати, він любить погрожувати, але по факту в дії він демонструє свою силу і злочини в основному на беззахисних людях, на своїх критиках, особливо на чеченцях. У випадку з цими людьми він робить те, про що говорить. А коли він погрожує якомусь чиновнику, це цирк для заробляння політичних балів і для пропаганди.
Звісно, виключати повстання Кадирова, який підім'яв під себе Чечню і виступає ледь не головним представником мусульман у Росії, не можна. Кремль створив монстра, і там це точно розуміють. Але все ж, враховуючи, що режим Рамзана існує на кремлівські гроші, поки це мало ймовірно. А точніше, поки що Кадирову це невигідно. Ну, ось на тлі таких вибриків Кадирова не дивують новини з російських Telegram-каналів про те, що Путін відмовляється спілкуватися зі своїм піхотинцем. Мовляв, він занадто часто випробовує терпіння Путіна, і його поведінка щось, ну, середнє між неконтрольованим підлітком із мавпою і з гранатою. Ну, який висновок з цього? Путін пожинає плоди своєї роботи.
Ну, да, це ж його сильна сторона була. Захист, Еф Ес Бе, армія, все, все, що силове.
Приручення.
А тут Кадиров з'явився.
Очільник Чечні Рамзан Кадиров планує використовувати українських військовополонених у якості живого щита від дронів і планує навіть розмістити їх на дахах. Більше того, під час зустрічі із українськими військовополоненими Кадиров запропонував одному із них застрелитися. Що ж, так і розлютило путінського пішака. Давайте подивимось. Ранок середи. У столиці Чечні, місті Грозний,